А що в тебе з це, розкажи нам.
Що з цією сім'єю? Давай подивимося разом.
Хейтери будуть казати, що нема вулика бджіл.
Давай подивимося.
Що це за бджоли, які твою душу, душу болу?
Ні, я... Дивись, тут у нас це сухе, це у нас неопоношене чисте. Так, і от ми бачимо, що сім'я розграблена. Значить, тут є якийсь розплід, який не довийшов. Нозематозу у нас не спостерігається. Дивимося далі. Даже сюди міль не вскочила ще. Перга не закисша теж. І знову ж таки є розплід, який не довийшов. Бачиш? Так. Ну, хейтери, тут зараз е, люди, які е, вважають мене своїм конкурентом, будуть зразу налітати і казати, що от диви, в нього ціла бджолина сім'я загинула. Е, ну, я вам скажу, чого вона загинула. Бачите, всередині все сухо, ніяких грибків, всі рамки свіжі, нові, чисто все, порядок. Але при цьому бджолина сім'я розбита. Вона не загинула, вона розбита. Саме розбита. І от тут я вам скажу, що попри те, що нижній літник був закритий, попри те, що ми тут все зробили, е, якби, ну, так, як має бути, є в природі оси. І оси можуть налітати і можуть розбивати. А вже коли оси розбили, ми в результаті бачимо бджолину сім'ю, на яку нападають інші бджоли. І ось тут саме, от дивіться, отут є оси, бачите? Дивіться, в підморі є оса, бачите? В підморі є оса, одна оса, може тут зараз ще якусь осу знайдемо. Тобто, е- сюди спочатку напали оси, розбили, а потім налетіли інші бджоли і розкрали, е- розкрали корм. Чи добре це? Ні, це не добре. Але чи правильно це? Так, це правильно. Тому що в природі існує природній відбір. І ця сім'я була не схильна до захисту свого гнізда. Саме ця сім'я була слабка в плані захисту. Чи потрібно мені, як бджоляру, така сім'я? Ні, не потрібно. Тому що в мене буде на точку стояти там п'ятдесят-сто сімей, я їх десь вивезу, із тих п'ятдесяти сімей якісь сильніші бджоли десь на один-два відсотка візьмуть і розіб'ють мені пасіку. Ну, нащо мені такі бджоли? Через то добре, що ця сім'я відійшла, добре, що ця сім'я закінчила своє існування. Е, Цей підмор ми забираємо просто на настоянку, це дуже класний підмор. Е, Ви бачите, що тут ні плісняви, нічого немає, тобто тупо розбита сім'я. Тупо розбита сім'я. Е, ну і перга, бачите, теж навіть не закисша перга. Ми оці всі стільнички заберемо в сотосховище, прямо зараз їх заберемо. Е, вони вже осушені, скажімо так. Ну а що? Така ситуація.